Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona летсплей українською, і сьогодні ми з вами пограємо в таку гру редакторка РК від українського розробника. Це типу якась візуальна новела про українську мову, якесь розслідування. Тут треба виправляти тексти і, коротше, я не знаю. Ну, якесь детективне розслідування має бути. Давайте спробуємо. Український розробник, ця справа. Так, редакторська робота невдячна. Її набагато легше помітити, коли її немає, а не коли вона досконало зроблена. Однак мені гріх скаржитись. Я обрала це життя не задля лаврів, а щоб допомагати текстам ставати кращими. От так, через доброту свого серця. І гроші, звісно. Так чи так, треба починати працювати. Завтра я маю бути у видавництві до 9-ї з виправленим машинописом, а то пані Тиранюк почне сумніватися в моїй робочій етиці. На доброту її серця я б не покладалась. Давай. Так, моя робота, яку мені треба зробити. А що це там? Взятися за редагування? Ну так, куди подітися. Тобто, власне, є текст. Нам потрібно, да, щось в ньому шукати. Окей, часто, густо. Ага, я не знаю, де він підцепив це кляте часто густо, але мене від нього пересмикує. Окей. Тобто просто часто молодь запитує мене, з чого починати свій перший роман. Все дуже. Ага, усе має бути. Дуже просто. Краще просто почати. Буває, що молодий автор так зосереджується на дрібницях, що дуже скоро, я клікаю, може, щось не так, заганяє себе в таку страшну глибоку темну яму і перестає писати зовсім. Взявшись за перо чи сівши за клавіатуру, чи, може, й просто почавши писати, будь-який сором має одразу відступити. Це таке дуже складне речення. У нього проблеми з дієприслівниковими зворотами. Я намагалась пояснити, але він все ніяк не розуміє. Взявшись за перо, мусите залишити сором. Окей, адже ще ніхто ніколи не писав начисто першої чернетки. Повірте, не на протязі, а протягом. А насправді в цьому немає нічого принципово неправильного. Словник Кримського подає на протязі як нормативну конструкцію, але нащо писати два слова, якщо вистачить одного? Ну, я взагалі пам'ятаю, завжди казала, що правильно протягом. А протягом усієї моєї кар'єри не було жодного разу, щоб хоч одна сторінка рукопису повернулась до мене чистою від редакторських правок. Тож пишіть, мої любі, пишіть, бо така ваша робота. Окей, у нас має бути ще три помилки.
А, ось тут просто я не помітила одруківку. Ну, давай так. Можемо якось. А, знову ж таки, да, просто провтикала. Прірву відчаю. Уф, одна сторінка є, лишилось ще 30, окей. Треба не відволікатися, зробити все в прийнятному темпі, лягти спати вчасно і прокинутися зранку, сповненою сили любові до життя. Важливо показати свою робочу етику. Окей. Покажемо. Так чи так, я проспала. Так подумати, 12 година – це досі ранок, 12:50 у тому числі. 5 пропущених дзвінків від Зоряни, однак не додають оптимізму. Мабуть, Нелийвода щось від мене хоче, але чому б не подзвонити особисто? Безпосередньо з ним говорити набагато легше, ніж з Зоряною. Але, мабуть, для того люди й наймають секретарів, аби нагадати, що життя не мед. Окей. Де тебе носило? Ти обіцяла бути о 9:00. Щось вона сьогодні не в гуморі. Не хвилюйся, ти так. Так, я запізнилася, але весь машинопис вичитаний. У мене лише декілька питань до Нелийводи. Він зараз у себе? Ти ще не знаєш? Не знаю що. Нелийвода загинув. Що? Як? Він застрелився у своєму кабінеті. Ти що, навіть не помітила поліції внизу? Тут 20 поверхів, я думала, вони не до нас. Що взагалі сталося? Я не знаю. Кім кажуть, що коли вони йшли вчора, то все було нормально. Кім? Протеже Нелийводи. Ви хіба не знайомі? А, Кім Конюшина, тепер пригадую. Тож сьогодні зранку я приїжджаю, а тут швидка, поліція і це його набридливий родич у сльозах. Який ще родич? Нелийвода знайшов якогось свого п'ятиюрідного племінника, вони листувалися. Сьогодні мали зустрітися, тож він зайшов по гостьовій ключ-карті, але, чорт забирай. Ти в порядку? Ні, з самого ранку все йде шкереберть. Треба якось працювати далі, але як? Заждіть, вона справді ще збирається сьогодні працювати? Можна попросити тебе про дещо? Так, звісно. У Нелийводи на столі має лежати остаточна версія його передмови до антології молодих авторів. Можеш піти туди і забрати? Я не хочу зараз туди заходити. <laughs> Ну, так, завжди, я теж не хочу. Хіба не можна просто... Дякую за співпрацю. Навіть не дослухала. Я не розумію. Нелийвода застрелився? У нього в шухляді лежав той доісторичний пістолет, але ж він знав, як з ним поводитись. Нещасний випадок чи... Ні, Нелийвода мав так багато енергії, чому б він раптом... Не хочеться про це навіть думати. Ну от, власне, починається детективчик. Ані руш! Це що за...
До вас звертається автоматизований слідчий УП ГУНП Шевченківського району, розроблений Міністерством внутрішніх справ за підтримки корпорації Microsoft. Окей. Усі права застережено. Можна просто Дік. Добре, Діку, я... Нема потреби називати себе. Моя система вже в процесі розпізнавання вашого обличчя. Помилка розпізнавання. Будь ласка, дивіться мені в очі і не рухайтесь. Помилка з'єднання з сервером. Будь ласка, назвіть себе. Я РК. Я тут працюю. Так, свідчення підтверджують, що ви справді тут працюєте. Що вам потрібно на місці вбивства Степана Нелийводи? Заждіть, вбивства? Так, на щастя, убивцю було ідентифіковано. І хто це? Степан Нелийвода. Він залишив своє зізнання на місці злочину. Тож це таке самогубство. Можу я поглянути на це зізнання? Ким ви доводились загиблому? Ми були надзвичайно близькі. Я його редакторка. До якого типу інтимних, фамільних чи платонічних зв'язків ця категорія належить? Це щось середнє між кровною сестрою, першою вчителькою і найгіршим ворогом. Найгіршим ворогом. Ви причетні до його вбивства? Ні. Тоді прошу. Окей. Щось тут не так, чогось бракне, але чого саме? Отут якась дирка. Ой, ой, ой. Скіпнула. Ладно. Нелийвода ніколи не правив свої тексти, переписував так, викидав великі шматки так, але ніколи не повертався, щоб виправити один хибодрук. Це, типу, якимось коректором замастив, чи що? Я, Степан Нелийвода, сьогодні прощаюся з життям. Пишучи десятки бестселерів, я не знаходив у них розради. Це знову, да, оцей неправильні ці. Усе частіше я натомість заганяв себе в прірву відчаю. <laughs> Це не схоже на Нелийводу, це схоже на мене. Прошу тепер дати дорогу молоді, тому що я свій час віджив протягом цих довгих років роботи. Тут має бути кома. Нарешті якась помилка, але чому саме пропущена кома? Він майже ніколи не мав проблем з пунктуацією. Тому що я свій час віджив протягом, да, жодного хибодруку, жодної банальної стилістичної помилки, жодного ніякого речення, а тепер ще й протягом. Це нестерпно. Окей. Це написав не Степан Нелийвода, будь-хто, але не він. А якщо передсмертна записка підроблена, це було не самогубство, а вбивство. Ви дуже довго читаєте. Чи вам потрібно більше світла? Ні, я вже закінчила.
Окей, вибір. Я не знаю, типу, є сенс просто з ним говорити. Це точно самогубство? Поліція впевнена? Мене навчено довіряти зізнанням. Зізнання – найнадійніший тип доказу. Шеф також каже, що такий підхід позитивно впливає на відсоток розкритих злочинів. Угу, ясно. Відсоток розкритих злочинів. А чи навчають вас тому, що люди можуть брехати? Так, однак це знання не може бути застосоване до цього випадку. Брехня застосовується для того, щоб уникнути скрутного становища або набути переваги. Коли Неливода писав цю записку, він знав, що скоро припинить жити. Мертвий не може ані потрапити в скрутне становище, ані набути переваги. Неливода не мав причин брехати. Залізна логіка, нічого не скажеш. Взагалі, це дуже-дуже фігова ідея замінювати поліцейських роботами. Навіть, типу, штучний інтелект і так далі, це все не може замінити людину. Типу. Але хіба не міг хтось просто підробити цю передсмертну записку? Згідно з моїм шрифтовим аналізом, ця записка була надрукована саме на цій конкретній друкарській машинці. На це вказують особливості шрифтового набору, натиск літер, розмір полів, а також той факт, що в радіусі 500 кілометрів більше не існує справжньої жодної друкарської машинки. Текстове порівняння цієї записками з останніми опублікованими текстами Нелийводи показало стилістичну подібність у 95%, та тому що я редагую. <laughs> Да, бо я редагувала ті опубліковані тексти. Окрім сказаного, у поліційному архіві за останні 10 років не зафіксовано до жодного випадку фальсифікації зізнань, особистих листів чи офіційних документів за допомогою друкарської машинки. І багато справ в архіві про друкарські машинки? Одна. О. Ця буде другою. Це вбивство. Ця записка підроблена. Я редагувала тексти Нелийводи не один рік, і я знаю, який у нього насправді стиль. Це не могло бути самогубство. Дуже цікава теорія. Наразі слідство не знайшло для неї жодного підтвердження. Понад те, камери спостереження внизу та історія користування ліфтів показує, що ніхто не піднімався на цей поверх з 21-ї вечора до 9 ранку, орієнтовний проміжок часу, у який сталася смерть. Як цей проміжок вираховано? 21 вечора – час, коли особа, що востаннє бачила Нелийводу живим, покинула цей поверх. 9 ранку – час, коли особа, що знайшла тіло, повідомила про це поліцію. У вас якісь дуже хірові методи, якщо чесно, взагалі. Типу, тут є очевидна логічна хиба. Існує ймовірність, що через пережитий емоційний шок ви перебуваєте у стані заперечення. Це розповсюджена реакція, однак я запевняю вас. Степан Нелийвода мертвий, і цей факт неможливо змінити. Але можливо, бляха, визначити винного. Дякую за емоційну підтримку. Звертайтеся. Покладатися на нього безнадійно. Я маю сама розкопати цю справу. Мені потрібно дещо забрати з кабінету. Я можу пройти? Радий, що ви так швидко оговтались. Оскільки тіло вже забрали, а я вже надіслав фотографії з місця злочину криміналістам, ви можете пройти. Я залишуся тут, якщо буду вам потрібен.
Тепер я можу ходити по кімнаті? Потрібно подивитися ближче. На столі Нелийводи мають бути якісь зачіпки. Листування. Очікувано, він дуже любив старомодні речі. Більшість цих листів від такого собі Пилипа з Конопля. Чи це той племінник, про якого говорила Зоряна? Це підтверджує мої давні згадки, ми з вами справді родичі. Тут вкладений якийсь документ. Ну, давай подивимося. А, що, редагувати зараз кажеш? <laughs> Позовна заява про розірвання шлюбу. Ми уклали 29.02.92, ми уклали між собою шлюб, який був зареєстрований у Кропивницькому відділі РАЦ, у зв'язку з чим своє прізвище з Конопель змінила на прізвище чоловіка Нелийвода. Спільне життя з відповідачем унтер-офіцером Касьяном Нелийводою не склалося, тому що в нас різні погляди на життя, обов'язки та проєктування сімейного щастя. З часом відповідач став іншим, холоднішим і відстороненішим. Між нами немає любові, спільне господарство не ведеться понад півроку. Спору про спільне майно немає. Окей. А, як? Я не дуже. У правописі 93-го року було багато дивних правил щодо того, які частки пишемо разом, а які через дефіс. На щастя, у 2019-му нас позбавили цієї непевності. Ага, тобто ми зараз, коротше, маємо це відредагувати за правописом 19-го року? Ну, іншим, да, це не є нормативним навіть за правописом 19-го. Воно унормувало лише ич, ирій та ирод. Боягуза. Ну, взагалі, я в деяких, типу, теж книгах від деяких філологів читала про те, що, типу, оце «и» на початку в українській мові, воно є. І, ну, не тільки, типу, ирій, ірод, ну, типу, я таке бачила, я тільки не знаю, ну, типу, чи це було раніше, чи це... Так само, як і любові, теж, в принципі, я в деяких філологів читала оце через «и». Як поетично, мені здавалося, що в офіційних заявах можна писати лише речі на зразок подружні відносини між сторонами договору припинили, що статевих контактів не відбувалося з часу білатерального відкликання послів. Спільне господарство понад півроку. Окреме пів надбання у 2019 році. Що воно робить у документі з 96-го? Тобто ти хочеш сказати, що цей документ, типу, підроблений, він теж не був 96-го року, да? Спору про спільне майно, як воно має бути?
Ну, я за Касьяном. Обов'язки проєктування. Знову ж таки. Безліч людей вживали проєкт до 19-го, однак сумніваюся, що основу слововжитку складали заяви про розлучення з 90-х. Ну, коротше, типу, це вона натякає на те, що цей документ не 96-го року, а, типу, зараз. Безперечно, зміни до правопису не виникають ні звідки, однак йдеться не про поодиноке слово чи правило, а про стабільну систему, запропоновану саме чинним правописом. Немає жодного сумніву, цю заяву не могли написати у 96-му, на це вказують беззаперечні правописні докази. А також той факт, що Кропивницький перейменували лише у 2016-му, в 92-му він називався Кіровоградом. Тож Пилип з Конопель не родич Нелийводи. Для чого йому ця підробка, щоб отримати можливість убити його? Подивимось, що він сам скаже на свій захист. Що тут є? Сильному коню і небосхил не зломить спину. Змушує замислитися. Знаєте, це як із розряду мемчики про вовків. А, тут не робиться скріншот. Ладно. Ця гра не через Steam. Вона, до речі, безкоштовна, я можу вам посиланнячко залишити. Може, вам буде цікаво самим потицяти. Так, тут він тримав свій пістолет. Рідкісний антикваріат, подарунок від когось із перших шанувальників, якщо я не помиляюсь. Усі знали про цей пістолет. Він позував з ним для фотографій та розказував про нього байки. Така собі частина авторського міту, як друкарська машинка. Цікаво, чи тепер там... О, ось і передмова до антології. Мало не забула про неї. Окей. Назад. А, диви, прикол, кнопка назад. Чи тут лишилися якісь зачіпки, волосся вбивці, відбитки пальців? Навіть якщо вони лишилися, я їх не бачу. Сподіваюся, поліція все знайде, коли почне шукати. Якщо. Якщо почне. Той, хто підробив передсмертну записку, мав користуватися друкарською машинкою, да. Це ми все прочитали, листи ми більше подивитися не можемо. Назад. Що в нас ще тут є? Кім конюшина, це ж протеже Нелийводи. Варто поглянути, тут може бути щось важливе. Ну, давай. Рукопис конюшини. Стара хвіртка починилася з болюч... Це що? Це, типу, ці штуки означають, що це якісь були виправлення, типу коректор. Значить, прочинилася з болюче знайомим скрежетом. Звучить гарно з тлумаченням біда. Замить Мартин опинився в сердечних обіймах сестри, а скоро з-за яблунь вигулькнув і його небіжчик. Небіж. <laughs> А, ну та небіжчик це Мертва людина. На мить Мартинові здалося, що все буде знову добре, як колись. Після буремних розмов і обіду Мартин вислизнув з хати. Він зрозумів, куди його тягне найбільше – родинні стайні. Хотілося зірватися і побігти без задніх ніг. Стрімголов. <laughs> Це прекрасно, <laughs> побігти без задніх ніг. Але раптом в горлі стала провина. Хіба він не чужий тепер тут зі своїм науковим степенем і сутужною, да? Мені здається, Кім занадто стараються. Поговорю з ними про це. Я так розумію, Кім — це, типу, небінарна особа. А хіба він не склянка отрути, яка от-от розіллється і поглине весь щасливий розмай? Що таке розмай? Мартин застиг. Спробував зібратися, прислуховуючись до вітру та кричущих сойок. Крикливих, да, сойок. Окей, ну але ж десь три я провтикала. Ну, я не ступенем, науковим ступенем. Принаймні, це ще не ступенню. Зважаючи на кількість виправлень, Кім опікувались чистотою тексту. Ага, бурхливих розмов. Словник синонімів часом підступно зраджує нас. Взагалі, розробники радять грати в цю гру з словником, але словник це не для мене. Для мене це тицяти по кожному сердечних. Пам'ятаю, як нас мучили цим в школі. Серцева хвороба, сердечна розмова, сердечна Оксана. Окей. Це було дуже зворушливо, але треба зосередитись. Кім часто використовують коректор, але передсмертна записка теж має виправлення. Чи могли вони вбити Нелийводу? Зоряна ніби казала, що вони останніми пішли з офісу вчора, тож у них була можливість, але навіщо? Варто поговорити з ними. Що тут ще є? Знову скіпнула кусок розмови. Одного разу я, звісно, гуглила криміналістичні протоколи для бестселеру у вузьких колах «Троєщинське вбивство», однак це ж ніяк не робить з мене експертки. Понад те я не хочу дивитися. Та подивись, що там. Окрема поличка для власних творів, бо куди ж без того. На жаль, жодних прихованих ходів тут немає. Я не буду дивитися. Угу, ти не хочеш? Схоже, ручка зламана, тож вікно застрягло на півдорозі до режиму провітрювання. Високо, але ззовні є пожежна драбина. Хтось би міг сюди проникнути, але хто б на таке зважився. Сучукерліт, класика, книжки про письменницьку майстерність. Окрема поличка для власних творів, да. Ну, це я вже все подивилася. Ось це на столі ти дивитися не хочеш. Ой, ну тоді, напевно, все. Чим я можу допомогти?
Ну, ймовірно, я тут закінчила, бо я вроді все перетицяла. Наступний крок – поговорити зі свідками. Гаразд, пішли говорити зі свідками. Ну, з потенційними свідками. Зараз в офісі лише троє людей, якщо не рахувати мене та... А, ну, Дік не людина. Так, це хто? Яким стоять біля вікна і щось читають. Зоряна ходить коридором і з кимось голосно говорить, здається, з матір'ю. А цей хлопець Пилип, чи як його, просто стоїть перед холодильником. Кого з них потурбувати? А, я знаю, хто вбивця. <laughs> Ха, серйозно. Це типу все? От, отак буде швидко. Я не знаю, насправді, як надовго ця гра, в принципі, запланована, чесно. Ну, бо якщо в мене одразу є, я знаю, хто вбивця. Ну, блін, в принципі, хто завгодно може бути. Ладно, давай поговоримо з Кім. Привіт, ти ж Кім? Кім Конюшина? Так, це я. Рада познайомитись, я РК, редакторка. Я знаю. О, правда? Так. Я вас бачила. Мабуть, я тебе не помітила. Коли це було? Півроку тому. А потім ще багато разів. Ой, перепрошую, що раніше не підійшла познайомитись. Мабуть, була забігана. Та й таке, ага. Ну, давай якось говорити. Ха. Так чи так, я говорила з Зоряною. Вона каже, ти спілкувалася з Неливодою вчора. Я так зрозуміла, що ти бачила його останнім. Так, що це таке? О, мені так шкода, я досі не можу в це повірити. Слухай, я знаю, що в тебе вже питали, але він не казав нічого дивного вчора. Може, його щось турбувало, або він був роздратований? Ні. Ну, власне, Зоряна так і сказала, я просто намагаюся зрозуміти. Мені в голову не вкладається, що він справді міг таке зробити. Хіба все не було нормально, у нього було повно енергії останнім часом, він же працював над новою книгою. Мріяв про те, щоб її видати, чекав на нову антологію, все було гаразд. Так. Добре, дякую, будемо триматися. Це нікуди не веде, може, потрібен якийсь інший підхід. Ну, я прочитала твій рукопис. Заходила до кабінету Неливоди, то побачила випадково. Яку частину ви бачили? Розділ, де Мартин приїжджає до родичів. Непогано. Емоційна насиченість у тебе особливо виходить. І ще мені запам'яталася фраза про склянку отрути. Це сильний образ. Дякую, я довго її підбирала.
Я прочитала до того місця, де Мартин заходить до стайні, тоді вирішила, що треба вже йти, але що там далі? Ну, Мартин думає, що знайде там кобилу, на якій він їздив з дитинства, її звали Пружинка, і вона була його улюблена. Але виявляється, що Пружинки більше немає, бо за ті роки, поки Мартин не приїжджав, вона постаріла і померла. Он воно як. Але від неї залишилося лоша, Мартин з ним познайомиться, і воно одразу до нього спокійно ставиться. І Мартин вирішує пожити там, аби ним опікуватись. Для нього пружинка асоціювалася з дитинством, типу щасливими часами. Тепер пружинки немає, а він відчуває, що втратив себе за останні роки. Але лоша змушує його замислити, що він може почати нове життя і в нього буде новий кінь. Але скоро він розуміє, що це не так просто, бо лоша має хронічну хворобу, йому складно рухатись. Так само Мартин не може просто забути останні роки і стати новою людиною, тому що минуле завжди залишається з нами і висить за плечима і не відпускає. Може, це така якась фігня, як знаєш, як реально як меми з волками. Якщо ми хочемо рухатись далі, то на нього потрібно зважати, усвідомлювати це як частину себе і прощати. І щоб вирости, Мартину доведеться прийняти це минуле і те, що він зробив, так само, як йому треба прийняти труднощі цього лошати, аби його виростити. Ого! Але що Мартин зробив? Це спойлер. Резонно. Як допишеш, то будеш публікуватися? Так, я б дуже хотіла, тільки я не знаю, коли це буде, у мене все дуже повільно. А чому так? Бо багато помилок, ви читали, тому я їх виправляю, але коли перечитую, то виявляється, що їх було набагато більше, і це ніколи не закінчується. Я знаю, що в мене має виходити ліпше, але не виходить. Перечитуй менше. Але тоді буде ще гірше. Я не знаю, який сенс писати новий розділ, поки не подобається попередній. Слухай, Нелийвода цим не переймався і все одно став нашим найуспішнішим автором. Він робив свою роботу, писав текст. Так добре, як це у нього на той момент виходило, не гірше, не краще. Бо працювати гірше за свої можливості сумно, а краще неможливо. Він приносив цей текст сюди, з усіма своїми улюбленими помилками, повторами і купами прикметників, а потім з'являлась я і робила свою роботу. І тоді твір ставав кращим, ніж він міг його написати, розумієш? Я ж бачила твій текст, я бачу, що ти стараєшся, але чесно, якщо по вуха залізти в ці виправлення, то вони вже не йдуть на користь. Я просто намагаюсь писати текст, який потім буде легше редагувати. Знаєш, який текст найлегше редагувати? Уже написаний. Іноді треба зробити свою роботу так, як можеш, і залучити іншу людину. І все. Я про це подумаю. Отож, і в разі чого ми приймаємо початківців, і я б з тобою попрацювала. Тому зараз буде тяжко, але попри все не кидай. Дописуй свою книгу і давай її сюди. Тобі ж у нас, мабуть, подобається, якщо ти півроку сюди приходила. Хоч до тебе Зоряна, мабуть, не чіпляється. Та ні.
Тільки вчора був один раз. Та, дідько, що ж вона тобі сказала? Нічого особливого, але я чекала Степана Остаповича в кабінеті до початку заняття, а в нього там зламане вікно, воно не зачиняється. А, знаю. Я хотіла його зачинити, мені здалося, що треба просто покрутити ручку. Ну, я спробувала, але це побачила Зоряна з дверей. І що вона? Гримнула сильно, типу, не чіпай, і все, пішла. Я думала, можна. Вона ж сама там щось крутила кілька днів тому, мабуть, теж намагалася. Не бери це до серця. Робота Зоряни в цій компанії – це вести листування і нагадувати тим нам, що ми нічого не варті. А, добре. І тримайся, зрозуміло, нам з тобою ще розбиратися в різниці між сутулим і сутужним. <laughs> Ой. Окей. Ця тема з вікном мене непокоїть. Гримнути на когось нічого дивного для Зоряни. Зате щось лагодити украй не характерно. Ця жінка живе деструкцією. Тож, може, вона й не лагодила. Окей, у нас є ще два персонажі. І 30 хвилин майже відео. <laughs> Не знаю, типу, можливо, ми, в принципі, якщо з ними поговорити з усіма і завершиться, ну, якби наша серія. Власне, я записала до кінця, але в мене вийшла година відео, тому я вирішила розділити її на дві серії. Тому на цьому ми завершимо. Дякую за перегляд, ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!